Давайте так, я це питання дивилася вже по всіх діагоналях, паралелях і всьому, чому тільки можна. Не буде у нас нових окупованих територій, не буде у нас повторного наступу ані на Київ, ані на Харків, ані на що. Що вони там собі планують, це вони хай своїм орчихам по відеосвязі з полону розкажуть, що вони планували і що в них не вийшло. А те, що їм вдасться, то їм не вдасться втілити свої плани е, в реальне життя. Тому я навіть дивитися це не буду, бо я на це питання відповідь знаю стовідсотково. Не бачу, бо мені по всій нашій країні, на кож-, на кожній території, в кожній області в мене є люди, які мені важливі, в мене є люди, яких я люблю, і е, доля яких мені не байдужа.
Клас.
Тому дійсно протягом всіх цих двох років ми постійно переглядаємо ці питання. Не побачила я жодного е, разу, що буде повторний наступ. От, от так я вам відповім. Е, так, ну, карти досить такі, я б сказала, потужні, тому що це така, ну, по-перше, старші аркани, багато старших арканів, які кажуть і свідчать про те, що ця постать, ця людина дійсно дуже важлива на сьогоднішній день в нашій військовій взагалі ситуації в нашій країні. Ну, тобто в нашій війні ця людина необхідна. І необхідна навіть за покликом долі, тому що тут карта долі, карта суду і справедливості, я б сказала, що це, знаєте, це та подія, яка сталася, не зважаючи на те, хто прийняв це рішення, через що це сталося взагалі. Е, ну, я б сказала, що ми б не оминули Олександра Сирського на посаді нашого головнокомандуючого, тому що дійсно тут така необхідність.
По долі.
Необхідність, да, необхідність на рівні долі. Це по-перше. По-друге, як на сьогоднішній день впливає Олександр Сирський на процеси військові? Тут мені показують, що немає якихось активних процесів, тобто немає якоїсь, знаєте, безпосередньої такої, ну, можливо, там публічної якоїсь дії.
М.
Навпаки, якісь відбуваються таємничі процеси, які він досліджує. Тут якісь ідуть ситуації, коли людина, знаєте, ніби як вилучає брехню, вилучає якусь зраду. Тобто, ну тут, давайте так, я скажу, м'яко кажучи, такий собі кризис-менеджер цього взагалі процесу всього.
Мгм.
Я зараз не про війну кажу, а за все, що відбувається навколо бойових дій.
Мгм. Ну, а
Армія, не знаю, там, отримання коштів, розподіл цих коштів, отримання зброї, розподіл цих зброї, цієї зброї. Тож я не можу сказати, що він безпосередньо до цього долучений, що він бере саме участь у процесах, ну, в таких дрібних. Але більше тут схоже на те, що він знаходить якісь, ну він дійсно ніби знаходить якісь образи, обмани, брехню, якісь неспівпадіння і наводить лад. Тобто тут більше доля Сирського в цій війні на сьогоднішній день. Я не буду забігати наперед і казати, що щось про перемогу, але важливіше за все, тут все ж таки тема е, оцього, цієї трансформації.
Він як гос як гос
Це як трансформація. Тут дійсно, ви розумієте, це не просто господар, а це дійсно як людина, яка запустила певні процеси незворотні. Ну, тобто так, як було, більше не буде. З приходом цієї людини почалися такі змінні процеси, які дуже важливі. От дійсно дуже важливі.
То
Давайте тепер тут питання в мене одразу, до чого взагалі призведе. Так, оця, оця дія, оці процеси.
Д
Цікаво, добре, давайте так, до чого призведе призначення Сирського е, в такий важкий взагалі час, важкий час, так, ну, хоча ми, я пам'ятаю, що на початку війни, якби нам сказали, що таке взагалі можливо, е, то вся спільнота казала, що не можна, да, на переправі коней, коней змінювати, як би це не, не звучало, але все ж таки тут дуже доленосна, доленосна ситуація, дійсно доленосна.
Ми б не повірили.
Давайте так, до чого призведе оця, він для правил, він для спостерігання, він для, ну це дуже такі, знову ж таки, імператор Єрофант, ну тобто це людина, яка буде відповідально досліджувати, берегти, керувати саме виконання правил, саме дотримання тих домовленостей, тих обов'язків, які повинні бути виконаними. От знаєте, сказати, що в нього якесь інше світобачення, я не бачу, я не можу цього сказати. Е, повертаючись до питання, все ж таки тут, як мені йшло тоді, що це як необхідність, і необхідність, яка, ну, ніби, знаєте, президент був змушений. Ну, тобто, тут більше схоже на те, що його змусили прийняти таке рішення. Але ж, знаєте, тут не було названо прізвищ, ну, тобто було не, була необхідність зміни, цю смерть, карту смерті, трансформацію, її необхідно було запустити, і необхідно було вибрати саме потужну людину, вагому людину, яка запустить цю трансформацію.
Мгм.
Тобто я не можу сказати на сьогоднішній день, що в наших керівників Що в наших керівників є таке стовідсоткове відчуття чи наміри, що дали, поставили Сирського, аби е, виграти війну. Тут більше не такий, е, знаєте, як тут наш президент призначив Сирського саме для того і саме тому, що так, це постать публічна, вагома, з досвідом, з, вже з певними набутками, поважна, до речі, досить персона і людина, яка саме зарекомендувала себе як, знаєте, крутий виконавець, людина, яка дотримується правил, людина, яка робить так, як потрібно робити, не, сам, не тільки сама робить, а ще й за іншими слідкує і інших направляє. Його поважають е, молоді люди, які саме можуть вплинути на нашу перемогу. От що я хочу сказати. Ну, тобто я не можу сказати, що це е, безпосередньо він буде брати участь у нашій перемозі, да, чи це тільки завдяки йому. Ні, мені тут, на, мені тут показали просто трьох молодих персонажів, трьох молодих воїнів, які з повагою до Сирського роблять якусь таку велику роботу. Тут робота прибирання, прибирання кадрів, наведення ладу, ем, виконання, знову ж таки, виконання правил. Ну, тобто він потрібен. І тут схоже на те, що коли у Зеленського був вибір, кого ж все ж таки призначити, ну, то тут був вибір без вибору, тому що на сьогоднішній день це ледь не єдина людина, яка по всім параметрам підходила до саме заміни на посаду, таку посаду у країні, в якій йде війна. Тому саме тому його призначили. Тепер я вам відповім на питання, до чого все ж таки буде те, що його призначили. Відповідь моя не змінилася, це призведе до перемоги в будь-якому, в будь-якому контексті, в будь-якому е, взагалі випадку це приведе до перемоги. Але я б не сказала, що це буде саме перемога завдяки е, тільки Сирському. Тут більше людям, які знаходять, тут молоді люди. Ми щось будемо працювати, ми щось будемо створювати нове, ми будемо створювати якийсь новий коридор можливостей. Е, Знову ж дуже, дуже, дуже буде багато всіляких, знаєте, різних ходів, різних спроб. Ну, тобто, знаєте, давайте спробуємо працювати, взаємодіяти отак. Спробували, не, не получилось, не вийшло, не задовольняє. Добре, давайте передомовлюватись. І от отаких ще буде спроб, ну, певна кількість, скажімо так, перш ніж ми все ж таки налагодимо якусь е, пряму мову, безпосередньо з Америкою. Тобто, чи розочар... чи розчаруємось ми в Америці? Я вже, якщо що, і багато українців теж вже розчарувались в Америці, в їх допомозі, в їх болтології, яку вони розводять, і в їх оцьому пустому кіпішу, який вони е, створюють, ніби вони допомагають, але насправді тут більше, знаєте, допомагають руками інших е, країн, тут більше на це схоже.
Мгм.
Тож нам з Америкою попереду е, на нас очікує створення нових домовленостей, нових якихось законів. Тут дуже схоже навіть, знаєте, тут е, карта суду, вибору і тіньових процесів, ледь не окремий бюджет буде закладено на довготривалий час, саме аби підтримувати стосунки з Україною, і це не про то, ну, якусь там позицію, позицію, знаєте, позицію такої толерантної, люблячої, приймаючої країни, а це все ж таки на, для того, аби заробити гроші, які вони вклали, і отримати їх, ну, хоч, хоча б невеликими частками, але все ж таки назад.
Не про
От що нас очікує з Америкою. Тож я не впевнена, що це Америка, тут це, можливо, Грузія буде, це, можливо, Туреччина буде. От якісь такі країни, які на сьогоднішній день, ну, тобто я не, не можу сказати, що ми країна, яка нас розчарує, що ми сьогодні прям так близько, так само, як з Польщею, наприклад. Ні.
Ага.
Але скоро, скоро, скоро це все дізнається і скоро це все відкриється. Ні. Ні. От дивіться, що мені показують. Людина була в якомусь контексті. Ну, ледь, я не можу сказати, що ні, це не цивільний контекст, це ж таки людина військова, людина, яка, я, може він не військовий, можливо, він, я не знаю, там інше відомство, да, якесь, ну, тобто не військове, певно, там силове якесь, структура якась силова.
Мгм. Мгм.
Але дійсно людина, яка дуже багато втратила, людина, яка ем, пережила страждання, людина, яка пережила втрати, людина, яка нагороджена і має певний статус і, ну, визнання.
М.
Вона не є такою публічною, наприклад, як Буданов чи Сирський чи Залужний у нас був, да? Ні. Але ми про неї чули. От саме чули, ми його бачили, ми про нього знаємо, він одружений, скоріш за все, тому що тут людина, яка перебуває в родині. І на сьогоднішній день
Знаєте що, я від
Людину до цього готують, людину до цього готують. Нам про це не кажуть, немає якоїсь, якоїсь такої, знаєте, інформації, за яку зачепитися і висловити припущення, але його до цього вже готують. І призначення буде, і е, оголошення цього призначення буде таким самим неочікуваним та ну, не імпульсивним, а як таким швидким. Так само це станеться, як і змінили е, Залужного. От, от буде ще одне отаке, різ, різка зміна ще одна буде. Мені показує, що буде ще якась заміна. Тут мені щось, ще якась буде зміна.
Багато хто говорить, що буде заміна.
Ще буде зміна. Кажуть інші майстри, так?
Так, так.
Тому що я тут мені показую, що буде зміна, і зміна буде важлива, і зміна вже буде, знаєте, не імпульсивна, тому що тут заміна все ж таки Залужного на Сирського, вона була більш такою імпульсивною, на кшталт, знаєте, все, треба змінювати, партнери тиснуть, хтось щось вимагає від нас, наприклад, і потрібно щось змінювати. На кого змінити? На публічну особу, на ту особу, яка вже набула певної ваги, певного такого, ну, важливого значення в нашій країні. Але перемога робиться іншими руками. От я не знаю, як це сказати більш толерантно, але тут інші руки і молодий якийсь військовий, тут якийсь інший військовий, який молодший за Сирського, приносить нам оту довгоочікувану перемогу, довгоочікувану заяву про те, що сонечко наше більше не буде закриватися такими страшними хмарами.
Ми вас зрозуміли. Вже аж до сліз.
Тут буде зміна. І ця зміна буде скоро, отак я вам скажу. Тобто я не можу сказати, що я бачу Сирського на, ну, на довгий час. Це може навіть значити, що скоро перемога, давайте не будемо знецінювати і таку можливість, але все ж таки тут мені показують, що нам перемогу приносить молодий, молодий, ну молодий це ж відносне таке поняття, ну тобто людина молодша за Сирського і молодша, і молодший за Залужного, тому що тут геть нові правила, тут щось буде зовсім по-новому, тут щось буде зовсім інакше.
Молодший, молодший.
Тобто Сирський на сьогоднішній день, от з цього розкладу, я в жодному разі не, я взагалі нікого не, ніколи не знецінюю, але тут більше все ж таки роль е, цього генерала, вона постає
Тимчасово виходить.
Час, час розтягнути, лад навести, е, до тями когось при, привести, е, якусь, якісь процеси відремонтувати, налагодити і передати далі. От саме передати далі.
Мгм.
І я вам скажу, що він про це знає. Ну, тобто це для нього не таємниця. Він не перебуває в ілюзіях, людина все ж таки знаходиться в дуже потужному стані свідомості. Тож, нехай все, все в нього дасться.
Ви знаєте,
Ні, ні, ні. Ні, він не повертається. І він не повертається, не просто він не повертається, а він каже, йдіть ви, шановні, лісом, не просто не повернуся, а я пішов пока. Отак він стосовно нашої армії відповідає, особливо, що стосується саме безпосередньо бойових дій. Давайте так, чи є в Залужного амбіції політичні?
Мгм.
Чи є в Залужного політичні амбіції? Ні. Ні, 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 ні. Та ви що? Ні. І не просто немає політичних амбіцій, а він навпаки каже, що фу-фу-фу, не був, не хочу і не буду. Ну, тобто це настільки не моє, це настільки для мене недопустиме, неприпустиме, що я навіть не розглядаю взагалі цю можливість піти і претендувати на якісь там, не знаю, політичні посади. Ні, немає в нього навіть таких амбіцій. Це не про, е, там, не знаю, зможу, не зможу, а не цікаво, фу-фу-фу. От настільки чомусь у Залужного ставлення до політичної е, кар'єри та політичної взагалі ланки. Ні, в нього, ні, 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 ви що, в нього набагато, е, в нього інша місія, в нього інші, е, як в нього роль інша, в нього потужність в інший бік. Ну, тобто тут мені показують людину, яка не просто...
Ми знаємо цю людину на зараз? Він є десь в публічному полі?
Зараз я відповім, закінчу про це питання спочатку. Дивіться, Денис Прокопенко – це людина-стратег, це людина-крутий воїн. От, і незважаючи на його таку янгольську зовнішність, я б сказала, це дуже така жорстка людина, це людина, яка може призве-, привести до відповідальності. Ну, тобто він більше, знаєте, який е, тут його місія, його таланти, його потужність, вона все ж таки є в іншому.
Мгм.
Це от він ніби, от тут мені він показан крутий аудитор. Ну, тобто людина, яка прийде і прискіпливо дослідить, де у кого якийсь прольот, І обов'язково полагодить його.
Мгм.
Тобто це не людина, яка буде створювати, це не людина, яка буде е, залучати, і він саме крутий в цьому. Чи буде Денис Прокопенко брати участь там в якихось військових важливих процесах? Ми зараз не кажемо про війну, а на майбутнє, давайте так. Е, мені кажуть, що так, певний час е, людина, ну от він ніби, знаєте, він ніби як перевіряє правильність виконання е, тих чи інших законів, тих чи інших наказів, і відходить, і відходить, і тут відходить ледь не, ледь не в іншу країну відходить, тому що людина несе свій талант монетизувати дальше, далі по світу. Ну, тобто його потужність – це саме аудит, контроль, наведення ладу.
Мгм.
І, і в нього, до речі, немає амбіцій очолювати Збройні Сили України. От дійсно немає, бо він від цього відходить навпаки. А, да, вона є публічною.
Ого!
Ми її знаємо. Е, питання. Я знаю, що ви хочете спитати, чи, е, чи це Буданов? Е, чи це Буданов? Ні. Ні. Ні-ні-ні, у Буданова свій шлях, і у Буданова йде якийсь такий зліт по кар'єрі, він набирає потужностей, але він, ну, в іншій чомусь сфері, ну, як паралельно він
Ну, військовій розвідці, певно.
досягає, да, він паралельно досягає якихось дуже потужних висот. Ні, е, людина, яка приходить на посаду головнокомандуючого Збройних сил України, нам вона відома, ми про неї знаємо якусь інформацію, дуже схоже на те, що це людина або він був у полоні, або він був, ну тобто він має бойовий досвід, він е, пережив певні страждання, він щось таке дуже цінне втратив. Це людина, яка вже на сьогоднішній день є, ну, вона в погонах, вона при, ну, при якомусь статусі, ну, тобто військовому званні.
О!
Блін, ну що нам це дасть? Ну перемогу нам це дасть, що нам це дасть?
Перемога.
Радість нам це дасть, вихід з якихось обмежень.
Дев'ятка пентаклів.
І, до речі, узгоджують на посаду особи, особу цієї людини уже на сьогоднішній день узгоджують з нашими партнерами.
Ого!
Вже людину вже готують. То знову мені показують, що те, що е, прийшов новий імператор, це, ну, тимчасовий процес, і він буде, ну, недовго перебувати. Ну, тобто, я б сказала так, протягом макс, там, не знаю, трьох тижнів, трьох місяців максимум, і буде знову заміна. От.